Листопад цього року обіцяє бути насиченим для геймерів, адже саме в цей місяць виходять одразу кілька потужних релізів, які просто не можна пропустити. Сьогодні я розповім вам про 10 нових ігор листопада, які заслуговують на вашу увагу. Від захоплюючих пригод у космосі до інтенсивних постапокаліптичних баталій. Кожна з цих ігор має щось унікальне і вас вона точно затягне. Ставь лайк, підписки, а і поїхали. Розпочнемо з Метро Awakening, нового спін-оффу в популярній серії Метро. Цього разу гравці потрапляють у вонючий московський метрополітен, але з інноваційним підходом. Гра створена для VR-шоломів. Події розгортаються за 5 років до подій Метро 2033, а гравці візьмуть на себе роль лікаря Сердара, який готовий ризикнути всім, щоб врятувати свою дружину. Ця гра обіцяє подарувати неймовірний емоційний досвід та атмосферу виживання у постапокаліптичному світі. Якщо ви фанат VR або серії Метро, цей реліз вам варто чекати, тому що якщо подивитись на те, що розробники зробили саме з цією грою, саме з цією частиною Метро, то вона дійсно виглядає досить непогано. Але тільки один факт тому, що Метро особисто мені не подобається взагалі від слова зовсім. Я грав в Метро, я любив 2033 частину саме, но як серію Метро я не дуже сильно прям люблю, тому в цей момент цю гру я точно сам скіпну. Ну а ви додавайте в wishlist у вашому стімі, якщо дійсно її очікуєте. Це буде просто перша гра листопада, дійсно такий великий досить реліз. Ну а ми рухаємось далі. Друга гра у нашому списку рекомендацій — це The Abandoned Planet, атмосферна пригодницька гра, яка запрошує вас дослідити забуту планету. Тут гравці зануряться у дослідження загадкових руїн та природних ландшафтів, сповнених таємниць. Гра є всюди практично, вона дійсно така досить різнопланова, вона виходила на різні платформи, на різні устройства, на різні девайси, і сказати, що вона досягла якихось сильно великих масштабів, там розрослась і успіху, я не можу, тому що дійсно, якщо подивитись на її оцінку, вона досить непогано так провалилася. Але потрібно розуміти, що це, в принципі, чудовий вибір для тих, хто любить досліджувати незвідані світи та розгадувати загадки. Ця гра створена для того, щоб подарувати вам багатогодинне занурення в інший світ. Звісно, до Сабнаутики її далеко, але все ж таки Сабнаутику потрібно буде почекати набагато довше, а тут ми отримуємо практично таку ж саму гру, а саме по механіці, і в принципі вже в короткий час, тому я обов'язково вам рекомендую, якщо ви любитель цих всіх пригодницьких жанрів ігор. Тому, да, вперед, завантажуйте, купуйте і додавайте її в свій wishlist. Гонимо далі. Мірзвуд. Якось так читається, насправді я не дуже сильно знаю, як там воно читається, ну якось так. Це симулятор життя у відкритому світі з безліччю випадкових подій і прокачуванням умінь. І якщо ви думаєте, що це щось типу там скучне, то ні, ви помиляєтесь, тому що ви можете обрати, як будете взаємодіяти з цим світом, від будівництва ферми до полювання на монстрів. Це гра для тих, хто любить великі і відкриті світи з безмежними можливостями для розвитку. Завдяки випадковим подіям і розмаїттю занять, кожен ваш ігровий сеанс буде дійсно унікальним. І тільки одне питання: навіщо така жорстка тут графіка? Мені здається, що ось ця графіка не пасує даній грі. Вона дійсно виглядає якось не то, щоб вирвиглазно, не то, щоб вирвання очей, але дійсно якось не так, як я собі це уявляв. Ну, якщо ви фанат, да, таких жанрів, якщо ви фанат взагалі гри такої, де дійсно симулятору життя, то ось ця гра дійсно для вас, вона досить непогана. На екрані ви бачите, коли вона вийде, можете її додавати у вішліст і чекати. Мені буде особисто цікаво подивитися, що з цього буде. Chicken Police повертається з новими пригодами. У цьому детективному екшені вам знову доведеться розплутувати злочини у світі, населеному антропоморфними тваринами, не людьми. Цього разу головні герої потрапляють до гетто, населеного комахами, що додає ще більше інтриг та небезпек. Якщо ви фанат детективів і незвичайного сеттингу, то Chicken Police обов'язково сподобається вам і його дійсно варто буде чекати. До того ж, гнучкість у прийнятті рішень робить кожен прохід цікавим і непередбачуваним. Казалось би, да, така проста якась гра, трошки схожа навіть на дитячу, але наскільки ж вона різнопланова. Дійсно, тут дуже багато є різних секретів, пасхалок і різної такої штуковини, яка дуже сильно підходить детективам. Тому, якщо ви любите детективи, ця гра дійсно вас може зацікавити. Вона не буде такою прям масштабною, да, не таким ж масштабним проектом, тому не чекайте на це. Але як тратити час, там щось порозгадувати, якісь загадки, як на мене, досить прикольна і досить цікава ідея. Тому обов'язково додавайте свій вішліст. Для любителів будівельних симуляторів та наукової фантастики в цьому місяці теж вийде гра. І це гра Тектоніка. І це не та тектоніка, яку танцювали в 2000-х роках. Да, це не те. Гра дійсно досить непогана, і гравці просто опиняться в підземному інопланетному світі, де потрібно буде добувати ресурси і будувати складні виробничі системи. Оптимізація і автоматизація процесів будуть ключовими для досягнення успіху в цій грі, в цьому світі взагалі. Це гра, яка дійсно затягує з головою, тому що вона ідеальна для тих, хто любить будувати і вдосконалювати свої бази та механізми. Вона досить цікава і взагалі задумка, як на мене, досить прикольна. Таких ігор я вже давно не зустрічав, щоб дійсно воно ось так все було круто придумано. Насправді ви можете подумати, що щось буде на кшталт дуже сильно скучного геймплею, але мені здається, що ні. Дійсно, гра обіцяє бути дійсно крутою, і що саме головне, вона вийде досить прикольною, тому що ця гра вже була на якихось там ресурсах, на якихось там ось цих всіх штуковинах, і якщо подивитися на геймплей, то видно, що графіка, як і все інше, в цій грі зроблені дійсно на високому рівні. Мені особисто здається, що це буде успішний проект, який точно не залишить нас рівнодушним. Тому обов'язково можете в Steam її додати до себе в wishlist і протестувати потім на релізі. Ну а ми рухаємось далі. І наступний проект — це у нас Slitterhead.
Це похмура пригода, заснована на японських міських легендах, створена автором оригінальної Silent Hill. У цьому хорорі ви будете знищувати жахливих монстрів, що маскуються під людей, досліджуючи місто, поглинуте темрявою. Якщо ви шанувальник психологічних хорорів та японської культури, жахів, страшилок і так далі, а тим більше фанат Silent Hill оригінального, то Slitterhead дійсно стане чудовим доповненням до вашої колекції. Якраз недавно виходив Silent Hill ремейк, то, в принципі, ця гра дійсно вам підійде, вона досить страхова, якщо подивитись на картинки, якщо подивитись на геймплей, то можна побачити, що розробники дійсно старались передати атмосферу оригінального хорору, того, чого так не вистачає Silent Hill ремаки. Тому, якщо ви любите хорори, то вперед, да, для мене це буде досить цікавим випробуванням пограти саме в цю гру і в цей хорор. Фермери і люди з села також можуть, в принципі, радіти, тому що в листопаді фанати реалістичних симуляторів фермерства отримають Farming Simulator 25. Ну не міг я не додати цю гру до цього списку. Не міг, просто не міг. Якщо ви думаєте, що це щось забавне, то дійсно багато людей чекають на симулятор фермерства, просто з нетерпінням чекають на вихід саме цієї гри. І цього разу дійсно гра включає нові регіони, культури та більше ніж 100 одиниць техніки. Розробники також додали зміну пір року та поліпшений штучний інтелект, що робить гру ще реалістичнішою. Якщо вам до вподоби спокійні ігри, де не треба там бігати, стріляти, освобождати, а просто можна відчути себе справжнім фермером, посидіти на природі, подбати про тварин, цей симулятор дійсно вас обов'язково порадує, і ви будете досить зацікавлені, тому що, знову ж таки, багато різних техніки, багато різних моделів, поліпшений штучний інтелект, що раніше не вистачало, в принципі, да. Дуже було скучно раніше грати, я сам це признаюсь, сам не грав, но я знаю, дуже було скучно грати, тому що інтелект штучний був занадто глупим, тупим і не проработаним. Зараз вже дороблений і в новому фармінгу буде дійсно покруче і порозумніше. Тому обов'язково, якщо ви фанат таких ігор, милості, як то кажуть, милості прошу. Далі у нас Path of Exile 2. Ну, нарешті, фанати Path of the Exile 2 отримують продовження легендарної гри. Я в Path of the Exile у 2013, 2014, 2015 рубався просто з другом постійно. І Path of the Exile 2 дійсно пропонує нову сюжетну кампанію, хто б міг подумати, 19 нових класів персонажів, а також вдосконалену механіку прокачування. Цей проект обіцяє бути справжнім подарунком для фанатів хардкорних рольових ігор. І для мене це буде щось цікаве, тому що я обожнюю взагалі Path of the Exile 2. І хто би міг подумати, що друга частина вийде, і я ніколи не міг це подумати і повірити, але вона вийде. І вона буде набагато крутіше навіть, ніж Diablo. Хоча я обожнюю Diablo, особливо останню частину, яка виходила в минулому році, я просто обожнюю. Path of the Exile буде набагато крутіше за Diablo, і я в цьому впевнений на 200 тисяч відсотків. Якщо ви теж любитель, як і я, в принципі, ММО, різних ось таких ігор, то це гра для вас. Яка Dota, який, знову ж таки, який Diablo? Path of the Exile — це дійсно те, що варто чекати, тому, блін, чекаю особисто я з нетерпінням величезним. Microsoft Flight Simulator. Якщо ви пам'ятаєте, в принципі, ролик мій, який я випускав В червні про ігри з найкращою, найкрасивішою і найреалістичнішою графікою, то ви можете пам'ятати, що там я на перше місце поставив Microsoft Flight Simulator. І дійсно, у новій частині Microsoft Flight Simulator вам пропонують не тільки керувати літаком, але й будувати кар'єру пілота. Гравці зможуть спробувати себе в різних сферах, від рятувальних місій до аграрних польотів. Це відмінна можливість для тих, хто завжди мріяв керувати літаком і поринути у світ авіації. Тому що, якщо подивитися взагалі на кастомізацію, на погоду і так далі, ну це просто найреалістичніша гра, в яку я дійсно грав, яку я бачив взагалі за всю історію людства. Ну дуже сильно круто вони зробили. Ну дуже все круто, і мені буде досить цікаво подивитися, що буде такого в другій частині. Ну і нарешті головна подія листопада. Ну звісно, куди ж без неї, Stalker 2 Heart of Chernobyl. Серце Чорнобиля виходить уже в листопаді, да боже. Цей довгоочікуваний проект занурює нас у постапокаліптичний світ з культовими локаціями Чорнобиля, Прип'яті та інших зон відчудження. Це поєднання екшену, виживання, не знаю, зриви пуканів росіян, які бомблять постійно на Сталкер, та, звісно, дослідження, якого ми всі так чекали, особисто я сильно чекав. Хто не вірить, блін, подивіться, скільки я роликів випустив за останній місяць про Stalker 2. Дофіга! У мене було 3 ролика з розбіром трейлерів, з розбіром думків росіян, блогерів і так далі. Ну і багато шортс нарізав, дуже багато. І ще до реліза буде досить багато роликів по Stalker 2, тому підписуйтесь, якщо теж обожнюєте Stalker 2. Я не був фанатом і не являюсь фанатом цієї серії, я скажу відкрито, я завжди це говорив відкрито, але для мене Stalker 2 дійсно гра, яка несе щось нове, привносить постійно щось нове в собі і дійсно несе щось круте. В неї просто виє вайбом ось таким, знаєте, віє, точніше, не виє, віє вайбом таким, знаєте, українським. Ну це ж все-таки наша українська гра, ну як можна її не любити, ну ви що? Ну це класна гра. Якщо ви шанувальник атмосфери, занепаду і небезпеки, і того, як бомбить русня, як у них палають дупи, Stalker 2 це гра, яку просто не можна пропустити, її обов'язково потрібно купити і в неї обов'язково потрібно пограти, навіть якщо ви не фанат цієї серії, як я. Я грав в Stalker, але я не являюсь її фанатом. Тобто я можу пограти раз в рік, буквально, все, переграти там старі частини, але це не означає, це не робить мене фанатом. Ігри, від яких я фанатію, я перепроходжу по декілька разів на рік, от реально. Тож від Telltale Games ті ж ігри, The Walking Dead і так далі, я просто проходжу їх постійно, я постійно їх проходжу, я дійсно фанатію від тих ігор. Від Stalker ні, я просто обожнюю Stalker і вважаю її дійсно крутою грою, крутою серією ігор і світовою, що саме головне. Цього листопада геймери отримують цілу низку захоплюючих релізів. Кожна з цих ігор має свою унікальну атмосферу і геймплей, тож незалежно від наших уподобань, у цьому списку точно знайдеться щось для вас. Якщо так, то обов'язково діліться в коментарях, на яку з цих ігор ви чекаєте найбільше, яка вам приглянулась. Дякую за перегляд, скоро побачимось. З вами був Ваньок. Пока.